Добрий день! Привіт з Бессарабії. Це підійшла до кущика троянди. Так, якби не, якби правильно її озвучити. Домен де Сен Жан де Борегард. <laughs> Довга, довга назва в неї. Ну, вона ще має відкритися, ще не всі квіточки в неї відкрилися. Ось бачите, які такі цікаві квіточки у неї. Ось. Має такий насичено малиновий колір. Ця гілочка сама вища. Ось показую її. Кущику друге літо. Розвивається гарно. Обійшла навколо кущика, щоб було видно його весь, як він квітує. А тут поряд покажу вам юки. Ось бачите, які величезні. Підійду ближче. Ось які вони красивущі. А ось іще одна така ж сама. Тут їх багато в ряд посаджені. Ось, <laughs> бачите, які красиві вони. Дякую, що були зі мною. Дякую, що переглянули моє відео. До зустрічі!